Що я зараз порушую, інспектор?
Ще раз вам говорю, тут проводить.
Що я зараз порушую? Слухаю вас.
Ви або я буду говорити, або ви.
Пане, відійдіть, будь ласка, підійдіть до
Я вас слухаю.
Ще раз вам, якщо ви мене слухаєте,
автомобіля.
Я вас слухаю уважно.
слухайте до кінця.
Що я зараз порушую?
Тут проводиться розгляд адміністративних адміністративних справ.
Так. Так.
Адвокат свідок. Ви з якої сторони?
Я є представник громадськості.
Адвокат чи свідок?
Будь-яка особа має право бути присутня під час розгляду адміністративної справи.
Тому що під час розгляду адміністративної справи є, зачитуються дані, особисті, да, особисті дані водія.
Складіть на мене протокол, за якщо я щось порушую. Я звідси не відійду, я вам відповів вже.
За захист
Е, е, поясніть, будь ласка, чому ваш автомобіль зараз припаркований з порушенням правил дорожнього руху? Без включених проблискових маячків.
яких саме?
Чому ви стоїте ближче десяти метрів від е, виїзду з прилеглої території?
Яких саме? Це до заїзду. Не до виїзду.
Яка різниця, заїзд, виїзд? Чому ви стоїте з порушенням?
Ви розмовляєте? Ви розмовляєте, якщо ви відповідь Шановний, я е, поки розмовляю з водієм.
Чому ви стоїте з порушенням, інспектор?
Закінчу з водієм, підійду до вас.
Ну,
Добре?
Я вас питаюся, чому ви стоїте з порушенням?
Щоб я не за... Шановний, я не маю.
Чому ваші права в нього в руках?
Я розмовляю, я
а.
Чому ви віддали йому права?
розмовляю з водієм.
Ну, спинили, кажуть, ваші документи ви нарушили, не пропускали е, пішохода. Я кажу, я не видів, машини женуть вісімдесят, вона летить.
Інспектор, де є пішоход? Ви що?
Я не видів. Та ще десь там вон мене зупинили мигалку, я зупинився.
Шановний, з вами розмова закінчена. Я вам пояснив.
Ну я не видів.
Де ви, де є пішоход,
Все. Я
Я не замітив.
інспектор?
ще раз вам говорю, з вами розмова закінчена.
Я вас питаюся, де є пішоход?
З вами розмова закінчена. Все.
Представтеся, будь ласка, хто ви є?
Я водію представився. Вам не зобов'язаний.
Громадянину на вимогу його, ви повинні представитися.
Ні, ні в якому разі. Закон України чітко пише. При зверненні до громадян працівник міліції має право назватися.
Е.
Показати своє службове посвідчення. Я до вас не звертався.
Я зрозумів. Ви відмовляєтеся на моє прохання показати посвідчення?
Так, так, так.
Відмовляєтесь.
Я до вас не звертався.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Все. Ви мені дасте закінчити адміністративну?
Закінчуйте.
Будь ласка, відійдіть.
Та не
Закінчуйте.
Шановний,
складайте
Закінчуйте.
відійдіть, будь ласка.
Не переживайте, я вам надам зараз
нічого, раді Бога.
Відійдіть, будь ласка.
допомогу. Не переживайте.
На якій основі будете надавати допомогу?
О, Боже святий, бійтеся Бога.
Пане?
Та,
Давайте, пишіть протокол. Ми цю справу будемо розглядати в ДАІ, при їхньому керівництві.
Та, будь ласка, які
І будемо все дивитися.
та, та ви розумієте, машини женуть вісімдесят, тих не пиняють.
Не переживайте, водій.
Курва, ні з того, нічого, пішоходи десь вискакують,
Водій, не переживайте.
То на комп'ютері є.
я не пропустив. Ну де я міг видіти, курва, як машини летять, я не, не виджу того пішохода, навіть не замітив.
Я є.
Де є пішоход?
Я...
Де є пішоход?
Тут ні, вони мене за тим засигналили.
Шановний, ви можете не кричати? Не кричіть, будь ласка, я звірю водія по, по базі.
Сиреною, сиреною сигналили, я зупинитися, я
Відійдіть, будь ласка, щоб я міг...
Я вам вже відповів, я не відійду.
зупинився.
Ще раз вам говорю, ви...
Я не відійду. Я щось порушую.
Так.
Що саме?
Захист персональних даних даного водія.
Инспектор, ідіть вчіться.
Я зобов'язаний.
Ідіть вчіться на, на перевищення кваліфікації, чуєте?
Шановний, вийдіть вчіться. Ще раз вам говорю, вийдіть вчіться. Вийдіть вчіться.
Ви зараз схожі на перевертня, розумієте?
Добре?
Добре?
Ви на себе. Кобера, нічого вважаєте.
Я взагалі дивуюся, як ви атестацію пройшли, якщо ви її проходили. Які персональні дані, що ви мелите, а? Ви думаєте, що ви говорите?
Ви виражаєтесь, ви виражаєтеся спокійніше, будь ласка.
Я нормально виражаюся.
Ще раз вам говорю, ви виражаєтеся акуратніше.
Я нормально виражаюся.
Мелите ви тут, зрозуміли?
Мелите ви дурниці зараз, розумієте?
Ну.
Боже, звідти машини летять. Той якийсь пішоход, я не знаю.
Ви затримуєте водія?
М...
Відпускаєте чи затримуєте?
Три,
Дайте вимогу, хай поверне ваші
Я не можу.
три,
Я не можу його звірити по
документи.
три, ря...
базі.
три ряди машин,
Та це ваші проблеми, що ви можете робити.
Добре, тому що ви тут кричите.
Водій,
три
Тому що ви тут кричите.
ви, ви,
ряди машин звідтам, машини
Тому що ви тут кричите.
водій, водій.
впритик коло воді, коло пішоходів, а я винуватий, бляха. Я звідтам їхав, пішоход десь напроти мене не був, а десь звідтам йшов.
Все, все, ви,
Ви можете не кричати? Якщо хочете з ним поговорити, вийдіть, будь ласка, я звірю вас, по базі.
це, це через вас, ви доводите людей, розумієте? Ви вже протокол не складаєте?
Я ще нікого, я ще нікого нічого не складав.
Ви вже протокол не складаєте?
А хто сказав, що буду?
Що, дайте таблетку, мене так тиск я підняв, блядь, я вже...
Ще раз вам говорю, перше.
О, Господи.
Отака наша міліція доводить людей.
Не доводить, тому що ви, міш...
Що, значить, що я мішаю?
ви заважаєте, ви заважаєте працювати.
Що я заважаю? Чому?
Ще раз вам повторюю.
Безпреділом займатися я заважаю вам?
Яким безпреділом? Хто займається безпределом?
Та ви займаєте, де є пішохід, якому перешкодили?
Звідки ви знаєте?
Де пішохід? Ви інструкцію свою знаєте сімдесят сьому?
Знаю.
Знаєте? Ну ви вже на, на скаргу добавилися, розумієте?
Ви можете не кричати?
Знайшли кого зупиняти, водіїв на зілу. На лексусах зупиняйте.
Блядь.
Ну, водій чуть пішохода не збив.
Та яке, та якого?
Є де пішохід є?
На пішохідному переході.
Де пішохід є?
Ви, ви виділи, що пішоход звідки, звідки?
Видів, я ж їздив ззаду вас.
Видів.
Ви, ви розумієте, пішоход звідтам переходив, як ті машини гнали. І пішоход став, а він коли йому попід ноги став.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість років.
Я ж вас...
Що? Відпускає вас водій?
Я вас слухав.
Ай, знаю.
Ще раз вам повторю, я не можу звірити водія, тому що тут крик. Я звірю водія, якщо він не мав жодних порушень.
Протягом... Що смієтеся?
Ну ви ж тільки що хотіли протокол писати, інспектор.
Ще раз вам говорю, я не протокол витягую писав.
А що ви хотіли робити?
Ще раз вам повторюю, вже в десяте. Звірити водія по базах. А ви мені того не даєте зробити.
Ви тільки що сказали на камеру, що ви будете писати протокол. Ви витягнули бланки з протоколами, інспектор.
Там є це. Шановний, не кричіть, будь ласка.
Ви сказали, що у вас розгляд справи тут проходить.
Ви взяли, я дивлюсь. Ще раз вам говорю. Ще раз вам говорю.
У вас совість є?
Ще раз вам говорю.
У вас совість є мінімальна.
Є в мене совість, так само, як і у вас. У нас однакова совість.
В мене є, а у вас немає.
Так. У мене так само, як і у вас. Розуміли?
Віддайте водію його документи.
Шановний, дайте я звірю водія.
Ви знаєте, що в руки брати не маєте права документи.
Ще раз вам говорю, дайте я звірю водія.
Та нехай, нехай звіря від, від, від,
Водій, дайте йому вимогу, нехай віддасть вам посвідчення водія і реєстраційний документ.
Ще раз вам говорю, я можу віддати собі дані, перепишу йому віддам, але звірити, звірити.
Ви дані переписувати не можете, якщо ви знаєте закон про захист персональних даних.
То ви так думаєте? То ви так думаєте. От, власне, ви його знаєте?
давай,
Я його чудово знаю.
Ви його знаєте, ви маєте право тут бути присутні.
Я його чудово знаю. Да, маю.
Не маєте ви права.
люди добрі, да, давайте,
Складіть протокол.
Читайте закон.
давайте будемо якимись українцями, бійтеся Бога. Ну то вже в такий складний час вже не доведіть нікого.
Та при чим тут це, водій?
Нікого. Ну я нікого не...
В них задача зовсім інша, розумієте?
не... Боже.
Зовсім інші задачі вони мають.
Так, е, шановні.
Фу.
Шановні. Вам потрібна допомога юридична? Якщо потрібно, вийдіть, будь ласка, з ним поспілкуйтеся, я звірю, після того будемо далі розмовляти.
Водій, виходьте з машини і дайте вимогу, хай поверне вам документи.
Дайте я звірю.
Дайте, він не має права їх в руки брати.
Яку вимогу?
Скажіть, скажіть, хай він поверне вам документи ваші. Скажіть йому просто, поверніть мені мої документи на машину і посвідчення водія. Не, не бійтеся, кажіть, хай повертає документи вам.
Та старий шофер тридцять років за рулем, бійтеся Бога.
Ви можете дати, щоб я звірив?
тридцять років за рулем їжджу, бійтеся Бога, що я...
Дайте йому вимогу, хай поверне. Що ви переживаєте? Не будь, не бійтеся їх, це, це є слуги народу, а, а не ви їхній слуга.
А я не бою, я, я не, я не боюся, ви розумієте?
Шановний, відійдіть. Ще раз вам повторюю, ви спілкуйтеся з водієм.
Я на вулиці знаходжуся.
Я захищаю персональні дані. Будь ласка, закрийте двері.
Я на вулиці знаходжуся. Я їх не відкривав.
Відійдіть, будь ласка. Дозвольте закрити двері.
Ви будете мене дверима
Та дайте,
Відійдіть, відійдіть.
штовхати чи як?
та віддайте
Ні, я вас прошу, ви відійшли.
Я зараз щось
документи, бійтеся
Щоб я...
порушую?
Бога і... і...
Відійдіть, будь ласка, з службового автомобіля, я закрию двері.
Я щось зараз порушую?
Я до вас чітко звертаюся.
Я зараз щось порушую?
Відійдіть, будь ласка, щоб я закрив двері службового автомобіля.
Я зараз щось порушую? Я зараз щось порушую?
Ви розумієте вимогу?
Я їх відкривав?
Я їх відкривав, я їх закриваю.
Я зараз щось порушую?
Відійдіть, будь ласка.
Я щось порушую?
Відійдіть, будь ласка, щоб я за...
Не тисніть мене дверима.
Я не тисну.
Не тисніть мене дверима, інспектор.
Відійдіть. Шановний, не ламайте, не ламайте дверей, шановний.
Тримай, запиши.
Відійдіть.
Тримай.
Відійдіть, будь ласка.
Не чіпайте мене.
Я вас не чіпаю.
Не чіпайте мене своїми руками.
Я вас не чіпаю. Я вас не чіпаю.
Не чіпайте мене.
Дайте я закрию двері.
Не чіпайте мене, я сказав.
Відійдіть, будь ласка. Відійдіть.
Я стою на тротуарі.
Ви слідчу оперативну групу.
Визивай.
Я
Визивай слідчу оперативну групу.
Руки два. Відійдіть, будь ласка, від службового.
Я щось порушую зараз?
Що ви за люди?
Відійдіть, будь
Та
Я щось порушую
ласка. Ще
будьте якимись
зараз?
раз вам говорю.
людьми.
Я питаюся, я щось порушую?
Від... Відійдіть, будь ласка.
Я щось порушую?
Відійдіть, будь ласка, щоб я закрив, щоб я закрив двері службового автомобіля.
То знімайте, де я стою. Знімайте, де я стою. Знімайте, де я стою.
Шановні, дайте мені двері, щоб я закрив двері.
Я, я стою на на проїжджій частині стою.
Я Я, я вам ще раз.
Я стою на проїжджій частині.
Ви чуєте мене?
Від'їжджайте раз.
Ви чуєте мене?
Від'їжджайте, будь.
Від, відійдіть від службового автомобіля, щоб я міг закрити двері.
Я питаюся, я щось порушую?
Щоб я міг закрити двері.
Я щось порушую?
Мої секунду,
Та не робіть
Я щось порушую?
відійдіть. Я до вас.
Які?
конфлікт, люди.
Яку статтю, якого закону?
Відійдіть від службового автомобіля, щоб я міг, щоб я міг закрити двері.
Чим керуєтеся ви?
Щоб я міг закрити двері.
Я стою на тротуарі.
Стійте собі, будь ласка.
Будь ласка, я порушую.
Але не під службового автомобіля, щоб ви мені тут щось не підкинули.
Я руки, руки візьміть. У мене ось мої руки.
Відійдіть, я закрию двері.
Ось мої руки є.
А будьте людьми, та не робіть
Дайте вимогу, хай поверне документи.
Мені піарити, що ви не розумієте?
Я цілий день стояти своїми двері накрив.
Дай, дайте мені права. Я що вам дати?
Дайте, водій вам каже вимогу, віддайте документи йому.
Готівку дати.
Документи віддайте. Водій, дайте йому вимогу, хай поверне ваші документи. Інакше будете тут цілий день стояти.
А нам шляхів дати.
Нічого, ви його вимогу, хай поверне вам документи.
А яку я можу дати?
Послухайте йому вікно, дайте, скажіть, верніть мені мої документи.
Прошу пана.
Зараз я я
Та не робіть вони нехай вони звіра чи де не був я оштрафований або що, та нехай ще подивлять.
Верніть документи, дайте вимогу йому. Инспектор, можливо, ви втрутитеся. Водій повинен їхати, він спішить.
Зараз звіриться по базі.
Инспектор, скільки це буде зараз? Скільки часу? Це буде п'ять хвилин, десять, годину.
Може бути десять.
Та давайте, люди добрі, та
До двох годин.
До двох годин що, ви можете просто так затримувати?
робота.
Володя, знімай, знімай, инспектор.
До п'яти хвилин.
Та залізниця стоїть, йо-майо.
десять, десять, дві години ви можете водія просто так затримувати?
Зараз дадуть відповідь комп'ютер.
Зараз це скільки?
Зараз комп'ютер.
Людина має їхати, на роботу спішить, ви затримуєте.
Ну ми так само, ми так само не напругуємося.
Ви затримуєте зараз. Дайте вказівку цьому інспектору, щоб він повернув.
Я не можу давати старшому екіпажу вказівку.
На якій підставі він взяв в руки документи? Водій не дає йому документи, просить повернути.
Що, хтось з нього вирвав документи?
Він просить повернути, він каже, зараз я поверну, як...
Ні, ва, ваші, ваші права. Техпаспорт, я показав.
Постукайте ще раз, скажіть, хай поверне вам в руки ваші посвідчення водія реєстраційні. Постукайте вікно йому.
Прошу пана.
Дайте йому чітку вимогу, повернути вам документи.
Озвучте, озвучте, і ви зараз поїдете.
Зараз я перевіряю.
Ви повертаєте документи?
Зараз перевірю.
Та там нарушень не було, тому що я ме- ні штрафів не було ніколи в житті в мене.
Ну то не було, то нема питання.
Я тільки права міняв недавно. Рік тому.
Йому вказівку вернути документи.
Віддайте мені документи.
Ви чуєте, що вам водій говорить, инспектор?
Віддайте мені документи. А ні, то.
Ви затримуєте водія?
Зараз дадуть відповідь, він поїде.
Зараз це скільки часу?
Я вам ще раз поясню.
Зараз це скільки часу?
Перевіряється машинку бачу.
Якщо ви затримуєте, протокол затримання складайте. Затримуєте чи не затримуєте водія?
Чесно.
А на якій основі?
Чисто.
Я ні- нічого не, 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 не я нічого не зупинив.
Може. А може вибачитися потрібно, ні? За що? За те, що безпреділ ви робите на дорозі.
Який безпреділ?
Яка причина зупинки була?
Ще раз, водій не бачить пішохода.
Де пішоход є?
А ви.
Де пішоход є?
Протримали півгодини часу, каже, за що?
Де є пішоход?
<laughs> За що?
Я вас питаюсь, де пішоход?
Я вам відповім, ні?
Де пояснення пішохода? Що ви видумуєте? Видумщик?
Вас би так пару років потримати, ні за що.
І ви не стояли, а ви їхали і, з- і подивилися самі.
Ми ж, ми ж ззаду вас, ми ж ззаду вас їхали.
А?
Ми ж ззаду вас
Вибачитися не хочете?
За, за, ззаді вас.
їхали.
А чо, а чо ви не... з- Добре, а чо ви не зупинили ту машину, де там пішоход, типа йшов, що чуть на неї не заїхав, а на мене?
Ми ж ззаду вас їхали. А як тихо? Зліва зупинилася машина.
А? А ви, а ви спинили?
Та бо ви, бо ви є, бо ви є на зілу, тому вас і зупинили.
Тому що я їду два, та машина два чи три кілометри їде.
Машина зліва зупинилася в лівому ряду, а ви справа поїхали. От ми вас і зупинили. Такого мали зупинити.
Так.
Як він зупинився, пропустити.
Де є пішоход, инспектор?
Ой, хуй з ним.
Де пояснення пішохода?
На дорозі.
Вчіть інструкцію, салаги.
От зараза. Розумієте?